Отже, так, всім доброго вечора. Ми сьогодні розпочинаємо вебінар на тему використання Web-quest на уроки історії. І зараз я ввімкну презентацію. Так, хвилиночку. Так, поділитися. Так, скажіть, будь ласка, зараз я перелисну на презентацію. Щось воно так погано грузить. Зараз хвилиночку. Так. Видно презентацію, так?
Так, видно, видно.
Видно.
Супер, супер, дякую. Отже, розпочнемо. Отже, тенденції розвитку сучасного суспільства впливають на зміни, які відбуваються в системі освіти. І в даний час саме проблема становлення інтересу до історії, вона стає актуальною у зв'язку з тим, що відбулися значні зміни в суспільстві і освіті. І взагалі Web-quest на уроках історії вони використовуються саме з метою створення атмосфери творчого пошуку, що допомагає саме школяреві якомога більш повно розкрити свої здібності, використовуючи саме інформаційні ресурси інтернет. І Web-quest – це така, якщо можна сказати, захоплююча подорож саме мережею інтернет, і вона має ряд певних переваг, а для вчителів, тобто нас, як майбутніх вчителів, це перш за все відносно легкий такий спосіб саме комунікації з учнями, і саме так як у нас 21 століття, і їм, ну, вони знають, що таке інтернет, і я думаю, що їм буде цікаво саме шукати там інформації, статті, книги і взагалі, типу, дуже класні, саме класну інформацію. І взагалі особливістю освітніх квестів є те, що частина або вся інформація для самостійної або групової роботи учнів, вона знаходиться на різних веб-сайтах. І крім того, саме результатом роботи веб-сторінок і веб-сайтів це саме такі окремі блоки питань і переліки адрес в інтернеті. І також питання, вони сформульовані так, що при відвідуванні сайту учень він сам повинен відбирати матеріал і виділяти головне з тієї інформації, яку він знаходить. І саме розробниками цього Web-quest, перепрошую, тут в мене кицюня бігає, і саме розробниками Web-quest як навчального завдання є Берні Додж, це професор освітніх технологій університету, і Том Марч. Ось ви бачите їх на екрані. Взагалі, освітній Web-quest – це проблемне завдання з елементами рольової гри, для виконання якого використовуються саме інформаційні ресурси інтернету. І Ви можете побачити на екрані типи Web-quest ів, тобто вони є для короткотривалої роботи і для довготривалої роботи. Ціль короткотривалої роботи – це поглиблення знань і їх інтеграція. Він розрахований на 1-3 заняття, а довготривала робота – це вже поглиблення і перетворення знань учнів. І він розрахований на довгий термін, тобто це може бути як і навчальний рік, так і семестр. Також види завдань для Web-quest – це переказ, планування і проектування, компіляція, творче завдання, аналітичне завдання, детектив або головоломка, оцінка і наукові експерименти. Структура Web-quest. Ну, перше за все, це вступ. В вступі описуються саме головні ролі учасників, потім у нас іде центральне завдання, ось, тобто чітко виражений ігровий результат саме самостійної роботи. Потім у нас йде список інформаційних ресурсів, це вони можуть бути в різних варіантах, як і на компакт-дисках, так і відео- і аудіоносіях, і вони можуть бути в паперовому вигляді. Також описання процедури роботи, ось, інструкція до виконання і висновок. З чого почати взагалі створювати Web-quest? Перш за все, ми повинні виокремити для себе тему, цілі і завдання цього квесту, тобто що, для чого, для кого. Також ми можемо створити, наприклад, сайт, блог, Вікіпедії сторінку, на якій ми розміщуємо саме інформацію про квест, порядок виконання, завдання, відповіді і також, звичайно ж, ведемо обговорення. Потім учнів ми об'єднуємо в групи, або вони самі об'єднуються в групи, вони придумують назву команди, також розбирають ролі, завдання і відправляються по маршруту. Потім у них мають бути певні джерела, тобто це або ми їм роздаємо, або вони шукають їх в інтернет-ресурсах, тобто певну літературу. І також в кінці можна створити колажі, альбоми, плакати, можемо вести певні щоденники, пазли збирати. Ось, і, звичайно ж, прокладати маршрути певні квесту. І результати саме виконаних завдань ми маємо розміщати на блозі або ж певній Вікіпедії сторінці, Google групі, Фейсбуці, Інстаграмі. Тобто у нас є зараз дуже багато соцмереж, в яких ми можемо це робити. І яким же чином Web-quest технологія підвищує мотивацію учнів? Взагалі, ми можемо розробити собі таку шкалу критеріїв оцінки, на які учасники проєкту вони можуть оцінювати самі себе.
Ось, і цими ж критеріями користується і сам вчитель. Ось, тобто ми можемо виставляти від 4 до 8 критеріїв. Тобто, перше – це наукова і творча робота, якість аргументації, оригінальність роботи, навики роботи в групі, також усний виступ, мультимедійна презентація, письменний текст, ті самі презентації і так далі, і так далі. Тобто ми можемо виставляти по 12-бальній системі. Ось. І якщо квест саме представляє собою змагання учасників, то можна використовувати бали, шифри, фрагменти картинок, слова і фрази. І ви можете переглянути, я вам потім скину посилання на презентацію, це інформаційні відеоматеріали, де ми можемо створювати ці Web-quest. Наприклад, попередній слайд це був як створити онлайн-квест за допомогою Google Form, також це Learning Apps, і також створення Web-quest на блогері. Ось. І, звичайно ж, приклад використання Web-quest. Я пропоную вам разом зі мною пройти Web-quest. Ось я вас не буду так дуже сильно напружувати, тому що питання дуже легкі. Ось я вам просто покажу, як він може виглядати саме в онлайн-формі. Ось, тобто це може бути і для діток цікаво, в принципі, на уроці, тобто це займе не менше 10 хвилин. Ось. Так, тому нажимаємо старт. Перше за все, тут є таке вітанечко, тобто тут є такий певний вступ, типу «Привіт, сьогодні ти будеш мандрувати стежками моїх володінь, не забудь взяти у подорож свої знання, наполегливість та спритність». Тобто ми придумали головного героя, це дівчинка України. Так, вертаємося на старт. Отже, починаємо. Перше. Замок Любарта знаходиться в, ну тут, в Луцьку. В Луцьку, зрозуміло. Так, вірно. І не пояснила вам ще, ми повинні за допомогою цих питань також записувати собі циферки. Тобто у нас потім в кінці вийде такий шифр, тобто код. Ось. І без цього коду ми не зможемо пройти, в принципі, весь квест. Тобто перше у нас було номер Луцьк, це був номер 1. Так, записуємо собі номер 1. Угу, йдемо далі. Потім, скільки важить президентська булава? На вашу думку, скільки вона може важити десь приблизно?
750.
Правильно? Правильно. 3. Записуємо собі код 3, 1, 3. Угу. Так, і тут також розміщена інформація, в принципі, ми можемо прочитати про президентську булаву. Так, ідемо далі.
Яке місто називають Південною Пальмірою? Скадовськ, Миколаїв, Херсон або Одеса.
Одеса.
Так, правильно, це правильна відповідь, це Одеса. Так, 4. Ну і тут також розміщена інформація певна про Одесу. Так, йдемо далі. Тут у нас саме завдання, ось якщо ми нажмемо на таке очко, тут написано саме суть завдання, нам потрібно за допомогою лупи знайти певні циферки, але ми не будемо це робити. Тут я просто вам покажу, тут циферка 1, тут у нас далі йде 2, тут у нас йде такий певний ключик, на який ми зараз нажмемо, щоб ввести код. І тут десь також, і тут циферка 1. Тобто у нас код виходить 1, 1, 2, 1. Це просто, щоб не затягувати. Ну і тут ми вводимо 4 циферки 1, 1, 2, 1. І ми переходимо до наступного завдання. І у нас тут висвітлюється, що четверта цифра коду у нас 5. Тобто ми записуємо 1, 3, 4, і у нас вже 5. Так, ідемо далі. Тут потрібно також скласти пазл, я не буду на це витрачати час. І також тут розкриється цифра коду 9. Ось, щоб вас не затримувати. Ви можете, в принципі, потренуватися самі. Я вам потім скину посилання. І тут у нас ноутбук, відкриваємо Gmail повідомлення. Зараз воно загрузиться. І тут кросворд. Ми, в принципі, з вами можемо розгадати цей кросворд, а можемо не розгадувати. Як вам зручніше? Як ви хочете? Розгадуємо?
Як домашнє завдання.
М?
Як домашнє завдання.
<laughs> Так, правильно. Тоді це буде вам як домашнє завдання. Ось, зараз я закрию. Перейдемо далі. Ну і у нас уже фінішна пряма, тобто нам потрібно натиснути на ОК і ввести код з 6 цифр. Тобто у нас тут виходить 1, 3, 4, 5, 9 і 6. Ось, зараз я нажму. І у нас висновку, типу, ви дійшли до фінішної прямої, вітаю, мова скарб нації. Тобто це я вам показала такий приклад, як можна заохотити саме дітей до такого онлайн-веб-квесту, але, звичайно, ну, ви можете це зробити, в принципі, і в класі, і на паперовому вигляді. Але я так показала вам приклад, а ви вже як захочете собі створюйте. Ось. В принципі, на цьому це все. Якщо є якісь питання, то буду рада, в принципі, почути. Ось, і в підсумку я зараз вам, зараз хвилиночку, я закрию екран. Так. Угу. І зараз в підсумку я вам ще також скину підсумкове опитування. Зараз хвилиночку. Так.
Та ви, в принципі, можете залишити відгук і можете залишити свої враження від вебінару. Чи вам все сподобалось? Зараз, хвилиночку. Так, я закину в чат. Мгм. Так. Буду вам вдячна за те, що ви його пройдете. І взагалі я вам дуже вдячна за те, що ви приєдналися, послухали таку коротеньку інформацію про створення веб-квестів на уроках історії. Ось, сподіваюсь, вам все сподобалося. Ось, гарного вам вечора. Дякую вам за увагу і на все добре.